Минулої ночі ворог атакував наше місто. На правобережжі міста постраждали приватні будинки, автомобілі, гаражі та господарчі споруди. Обійшлося без людських жертв. Про це повідомляв офіційно мер міста Віталій Малецький. Наші журналісти теж працювали на місці події, тож деталі згодом. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стисло про інші новинні матеріали, що потрапили у фокус команди «Візиту». У Кременчуці провели у останню путь одразу двох українських захисників – Олександра Квітченка та Олександра Яцину. Репортажі від журналістів «Візиту» із церемоній прощання. Поліція Полтавщини спільно з СБУ зафіксувала черговий воєнний злочин, скоєний країною-агресором із використанням безпілотника. Де і коли попрощаються з екс-депутатом Кременчуцької міськради Валентином Стасюком. Хто твій депутат? Журналісти «Візиту» вкотре поспілкувалися із мешканцями Ревівки про їх обранця. Про збиття 72 ворожих безпілотників повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сили оборони України. Йдеться у офіційному повідомленні. У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. У Кременчуцькій громаді внаслідок падіння ворожого безпілотника на господарчу споруду поряд із приватним будинком виникла пожежа. До її ліквідації залучалися рятувальники. Також уламки ворожого БПЛА пошкодили житлові будинки, автівки та споруди поруч, а також лінію електропередач. Зранку у Полтавській облвійськадміністрації повідомляли, що без світла залишалися 87 споживачів. На місці працювали ремонтні бригади. Вже по обіді у ПОВА констатували, що ремонтні бригади завершили роботи. Подачу електроенергії відновили для всіх споживачів. Наша знімальна група виїздила на місце події. Дар'я Згура збирала свідчення очевидців, тож її репортаж вашій увазі далі.
Цієї ночі під час повітряної тривоги ворожий безпілотник влучив у приватний сектор одного з районів Кременчука. Наслідки страшної події ви бачите прямо зараз.
За офіційною інформацією, внаслідок падіння шахеду загалом постраждало 7 будинків, 7 автомобілів, 3 гаражі та 3 господарчі споруди. На щастя, обійшлося без людських жертв чи постраждалих. На місці нам вдалося поспілкуватися з очевидцями. Від останніх подій, кажуть, вони ще досі не отямилися.
Лежали, відпочивали, дивились телевізор, чуємо, що щось летить, і голосніше, голосніше. Почали виходити в коридор.
Зарево, скло, ну, не зрозуміло, що ж взагалі відбувається. У дітей двері були завалені, відкрили дітей, швидко вділи, до бабусі відвели. Тут уже це були, вийшли, тут горить, там горить, тут все розвалено. Емоцій багато, пошкоджено багато. Ну, обіцяють компенсацію. Мер приходив, пропонував будинок корпусний цей. Ну, також допомогу обіцяв якусь зараз, от там повидавали матеріали, будемо накривати, щось робити.
В хаті були, <laughs> збирались лягати спати. Воно гуло так, що страшне. Потім бабах, вогонь. Подождали. Вийшли, воно горить. Побігли думати, що там люди живі чи не живі. Слава Богу, всі живі.
А тут моя мама живе. Я трошки далі живу. Я це зранку сусідка позвонила, я мамі дзвонила вночі. Зранку позвонила, що тут уже все палає, що все тут упав шахед на сусідній будинок. То швиденько сюди приїхала, вікна побиті.
Пригадує перші хвилини з моменту падіння шахеду й пан Микола. Безпілотник впав саме на територію його подвір'я, тож і руйнувань на території його обійстя найбільше.
Чисто банально вийшов на вулицю курити і почув звук шахеда, скажімо так. Зайшов за дом, ну і прилетіло так, що мене за домом откинуло даже.
Які були перші емоції, поки отямлювалися?
Перші емоції подивитися, що з жінкою, бо жінка в хаті спала. Ну, вона зразу перелякалася, поїхала до дочки, так що вроді з нею все добре. В домі все розвалено. Машина була в гараже, теж трошки понівечена. Вікна всі повибивало, навіть з тої сторони.
На допомогу якусь розраховуєте?
Ну, звісно, розраховуємо. Ну, обіцяли.
Вже зранку на місці волонтери гуманітарного центру «Проліска» розгорнули штаб, де мешканцям постраждалих будинків надали психологічну підтримку та необхідні будівельні матеріали.
Людям будуть надаватися від управління Верховного комісара ООН у справах біженців будівельні матеріали, брезенти, плівка, щоб вони забили дахи, вікна. Та на місці також працюють психологи гуманітарного центру та соціальні працівники. Будуть надавати людям консультації різного виду, які допомоги можна оформити від держави та також від міжнародних неурядових організацій.
Звернулися ми за коментарем і до міського голови Віталія Малецького, але комунікувати з журналістами візиту він вкотре відмовився, в той час як чимало інших голів громад після подібних надзвичайних подій з пресою спілкуються.
Прокоментуйте кілька слів.
Не коментую. Все в Фейсбуці, все читайте. Ну я не знімайте мене.
Відповідні ж служби, а також профільна комісія продовжать свою роботу на місці події до повного усунення наслідків.
Поліція Полтавщини спільно з СБУ зафіксувала черговий воєнний злочин, скоєний країною-агресором із використанням безпілотника. Йдеться у повідомленні відділу комунікацій поліції Полтавщини. Під час обстеження території правоохоронці виявили уламки ворожого дрона. На місці події правоохоронці документували наслідки злочину, збирали речові докази та фіксували руйнування. Ця робота є важливою для міжнародного розслідування агресії РФ та притягнення винних до відповідальності, йдеться у повідомленні із посиланням на слова начальника поліції Полтавської області Євгена Рогачова. Також правоохоронці закликають громадян бути пильними і негайно повідомляти про підозрілі об'єкти чи осіб за номером 102. Про пошкодження майна можна звернутися із заявами до поліції. До інших тем від правоохоронців. Сьогодні зранку водій автомобіля «Volkswagen» проїхав на червоний сигнал світофора на проспекті Лесі Українки. Про це інформує прес-служба патрульної поліції. У повідомленні йдеться, що транспортний засіб зупинили та провели профілактичну бесіду із водієм. Не вдалося уникнути і адміністративної відповідальності. Так, водію винесли постанову за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає штраф у розмірі 510 гривень. Від початку місяця патрульні виявили 158 водіїв, які порушили вимогу проїзду на заборонений сигнал світлофора, констатують у прес-службі патрульної поліції. Алея пам'яті у Кременчуці, що у парку Слави, поповниться новими конструкціями із портретами героїв. Так, на сайті «Прозоро» з'явився тендер про придбання малих архітектурних форм із портретами загиблих героїв, а саме металеві конструкції з нанесеними зображеннями портретів, із монтажем та встановленням включно. У описі йдеться, що КП «Благоустрій Кременчука» планує придбати 216 конструкцій. Поставка очікується до 30 червня цього року. Пропозиції очікуються до 28 січня. Очікувана вартість сягає 1,5 мільйони гривень. Ну а тим часом місто знову у жалобі. Одразу двох українських захисників проводжали у останню путь сьогодні. Так, біля міського палацу культури, ставши на коліно, зустріли домовину із оборонцем Олександром Квітченком. На жаль, захисник загинув у перші дні після повернення із навчання у Франції. Більше про полеглого воїна Олександра Квітченка від нашої Ліни Романченко.
Сьогодні Кременчук в останню путь проводжає загиблого оборонця, випускника гімназії номер 19 Олександра Сергійовича Квітченка. Під стіни МПК прийшло багато його знайомих, рідних, близьких та побратимів.
Народився захисник 30 січня 1994 року. У місті працював приватним підприємцем. Колега Олександра пригадує хлопця лише теплими словами.
Я знал Саню. Не багато знал, но знал. Знаю добросовестного, честного, трудолюбивого. Жаль, конечно, что берут таких неподготовленных молодых пацанов, и они гибнут.
На військову службу оборонця призвали у жовтні 2024-го.
Став до лав Збройних сил України на посаду навідника 3-го десантно-штурмового відділення десантно-штурмового батальйону. 6 січня 2025 року загинув в районі населеного пункту Стара Сорочинка Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Ну, я знаю через знайомих, що він був в учебці во Франції, потім тут, десь ще під Черніговом, по-моєму. Потім буквально 2 дня на Курщину повоював і все, погиб.
Про спокійну вдачу Олександра згадувала зі сльозами на очах і його тітка пані Валентина.
У нас такий був хлопчик спокійний, такий ну, домашній, була дитина домашня. І само пішло в воєнкомат, визвалося піти на війну. Хоча він і близькозорість у нього було, і все. І я не знаю, як це вийшло, що це взагалі ми всі в траурі такому, що не знаємо навіть, що сказати.
У родині Квітченків залишилася лише мати. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Слава і честь українському герою.
Прощалися сьогодні зі ще одним вірним захисником України Олександром Яциною. Мужній та відважний, так про полеглого воїна кажуть рідні та друзі. Як містяни вшановували пам'ять захисника у сюжеті Лесі Жуйкової.
Понад рік Олександр був у списках зниклих безвісти. Однак 30 січня 2024 року стало відомо про загибель воїна. Віддати останню шану захиснику зібралися понад сотня мешканців міста. Військовослужбовець Сергій Кравченко розповідає про свій спільний досвід, отриманий на війні з нині полеглим Олександром.
Попали в Авдіївку. Він один із перших пішов в першій групі. Він у нас стрілком був, обикновенним стрілком був, рядовим. Отакий рукастий, все вмів зробити. Де ми не були, він завжди турнік робив.
Олександр здобув освіту у вищому професійному училищі номер 7. Із 2014 року віддано захищав кордони України. Про вихованця профтехучилища не без смутку говорять ті, хто знав його особисто за років навчання.
Я пам'ятаю, прийшов, каже: "Микола, стою в черзі, поки є можливість, я заїхав в училище. Я вже третю добу стою в черзі за те, щоб піти захищати нашу країну". І зараз перед очима от крайній раз, коли він приїздив, ми на вулиці з ним стоїмо, розмовляємо. Він говорить, що тяжко, але ми боремося, ми стоїмо.
Сашко навчався в групі мулярів. Я у них був майстер виробничого навчання. Такого хлопця, такого сина, учня ще треба пошукати. Веселий, трудолюбивий, відповідальний, чудовий хлопець, просто чудовий.
У героя залишилася дружина та дитина. Світла пам'ять мужньому захиснику України і щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Олександра висловлює колектив телекомпанії «Візит».
Завтра, 22 січня, у Кременчуці попрощаються із випускником Кременчуцького ліцею номер 30 Станіславом Комаром. Об 11:00 із захисником попрощаються у Кременчуцькому міському палаці культури. 12:00 у Свято-Миколаївському соборі. О 13:00 планується виїзд до Свіштовського кладовища. Прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Також стало відомо, що помер депутат Кременчуцької міськради шести скликань Валентин Стасюк. Трагічну звістку учора у своєму телеграм-каналі повідомив головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Останніми тижнями 76-річний Валентин Стасюк хворів, і хвороба його перемогла, написав Олег Булашев. Валентин Стасюк, відомий публічними виступами, не боявся вступати у палкі дискусії як з трибуни під час сесії, так і на комісіях, інших заходах. Також депутат вирізнявся індивідуальним стилем та любив співати. Попрощаються з екс-депутатом у четвер, 23 січня. Церемонія прощання відбудеться на Новоревівському кладовищі. Початок служби о 12:00. Ну і поки епопея з будівництвом укриття у гімназії номер 2 триває, товариство з обмеженою відповідальністю «Поло Інвестбуд» через суд хоче стягнути з будівельної компанії «Естет-технолог» депутата Кременчуцької міськради Дениса Терещенка понад 1 мільйон гривень. Мова йде про заборгованість за договором ще 2020 року. Як ідеться в ухвалі, позов суд залишив, цитую, без руху. «Поло Інвестбуд» має усунути недоліки позовної заяви та надати перелік необхідних документів. Тим часом батьки вихованців другої гімназії, де естет-технолог облаштовує укриття із затягуванням термінів, коментують подібні факти наступним чином. Виглядає так, що починаючи з 2020 року винахідливий забудовник брав будівельні матеріали в борг, так би мовити, на список, проте забув розрахуватися з постачальником. Тепер справа знаходиться у суді.
Цікаво, що у 2023 році сама адміністрація Кременчуцької гімназії номер 2 замовляла у Терещенка будівельні матеріали. Так, у серпні 2023 року навчальний заклад придбав у депутата кладочну сітку, уклавши договір на 28 тисяч гривень. У жовтні того ж 2023 року школа замовила у нього щебінь, відсів, гранітний, пісок та бетон на загальну суму 43 тисячі гривень. У грудні ж 2023 року гімназія знову зажадала придбати у депутата від «Батьківщини» бетон і гранітний відсів на трохи більше, ніж 11 тисяч гривень. Про ситуацію гімназії та думки щодо нової інформації щодо фірми депутата ми поспілкувалися телефоном із мамою вихованців гімназії Аліною Чередниченко.
Друга гімназія закупляла в Терещенка будівельні матеріали і раніше, і, скоріш за все, і в майбутньому вони будуть це робити. Для них це нормальна практика. І ми це вже озвучували на зборах біля школи, що гімназія закуповує у Терещенка повністю все, починаючи від будівельних матеріалів, заканчуючи технічним наглядом. І справа в тому, що зараз змінився директор, стала Новікова, і вона каже, так, ми будемо надалі співпрацювати з паном Терещенком, тому що немає часу шукати нового. Ну, я вбачаю, це просто школу зливають, її хочуть закрити. Я спілкувалася особисто з Новіковою. Вона сказала, що там проводилась технічна експертиза, результати технічної експертизи ще не надіслали, але технічна експертиза сказала, що там підіймаються підземні води. Усі ми розуміємо, якщо піднімаються підземні води, це потрібно повністю демонтувати стіни, демонтувати підлогу. Дуже багато батьків, от з першого класу я знаю точно, майже чуть ли не половина, готові переводитись до інших навчальних закладів. Я також розглядаю цю можливість, тому що для моєї дитини дуже важко навчатись онлайн.
Про депутатську діяльність Дениса Терещенка наші журналісти вирішили поцікавитися і у тих, хто його обирав представником до міської ради. Найбільш відомий своєю діяльністю пан Терещенко саме на Ревівці. То що кажуть містяни та чи знають взагалі свого депутата мешканці даного округу? У нашій постійній рубриці «Хто твій депутат?».
Наша знімальна група продовжує спілкуватися про тих, хто обирався громадою як представник до міської ради. На фоні не одного факту про діяння та бездіяльність депутата Дениса Терещенка на його окрузі ми знову завітали на Ревівку, хоча його прізвище фігурує по всіх шести округах. Освоєння коштів громадського бюджету, при цьому відсутність реалізації заявлених проєктів, затягування будівництва укриття у другій гімназії – це загальновідомі факти. А що ще про свого депутата скажуть ті, хто його обирав, зараз ми дізнаємося на прикладі мікрорайону Ревівка.
Чи знаєте ви свого депутата?
Терещенка, звісно, знаю.
Чи звертались ви до нього з якимись питаннями?
Да, зверталися по поводу дитячого майданчика, зверталися по поводу школи, в яку ходила моя дитина, з яку ми перевели в 11 ліцей, тому що недобудоване бомбосховище за 2 роки якось. Він жодного питання не вирішив. Тобто дитяча площадка тут була перед цим. Гуляли діти, росли каштани, був, ну, він сказав, що дитячий майданчик не підходить для цієї території, типу він в полуаварійному стані. Він, ну, практично нічого не зробив.
Нас нічого не турбує, у нас все нормально.
Ще не зверталась, але мені дуже не подобається, що тут нема аптеки. Я інвалід, і зі мною ще тато проживає. Нам сильно далеко їхати.
Я вважаю, що це не депутат. Раз ми його навіть за скільки часу ми його в очі не бачили. У нас була нормальна дитяча площадочка, яку вже декілька років знесли, і оце ось, ну, скоро й цього не буде. Тут, знаєте, як ото нікому ніхто не потрібен, так і ми тут.
Одна із проблем – це куди дівати наше побутове сміття, тому що толком нам про це ніхто нічого не розповів. Дуже багато людей не знають, куди його виносити. Депутата нашого немає, ніхто наш цю проблему не вирішує.
Все сміття, які люди їдуть з дач, так вони хоч тут викидали, приїжджали, а тепер буде засмічене навколишнє середовище, ліс. Поставте больший контейнер, нехай люди в одне місце скидають. Поїхав мастер, подивився, що контейнер з мусором повний. Поставили пустий, повний забрали. Організувати, взяти оцей мусор, собрати весь по дорозі, який от викидають. Викидають же люди по дорозі, і взяти Малецькому, відвести, висипати в будинок або біля будинку, щоб людина розуміла, що спочатку чим щось робити, треба в людей запитати.
Що ж, на цьому я ставлю крапку у інформаційному зведенні вівторка. Далі традиційно кілька слів про погоду. Найближчий екватор робочого тижня буде переважно хмарним. Вранці можливі опади у вигляді дрібного снігу з дощем. У другій половині дня опадів нам не прогнозують. На термометрі зафіксуємо коливання в межах відміток 0 вночі, плюс 2 вдень. Вітер східний до 3 метрів за секунду. За будь-якої погоди наші оборонці продовжують стояти на усіх ділянках фронту. Тож не зупиняйте своєї підтримки і ви. Донатимо, не шкодуємо слів вдячності. Бережіть себе, зустрінемось у етері візиту.